Незабутня сторінка, частинка мого дитинства – це коні. Щось таке, щось таке є в цих конях магічне, що притягує дітей не менше, як до собак або котиків. Коні в селі на той час – це було звичайне явище. Їздовий, їздовий, розумієте, їздовий – це був, була поважна особа на селі, бо він мав у правлінні пару коней і воза. Звичайно, не своїх, це колгоспні, але ж він міг підзаробляти, і не просто підзаробляти, а просто й допомагати, що вони й робили своїм родичам, собі, десь там після заходу сонця привезти кому-небудь сіна або якоїсь соломи, або з лісу листя, виорати город, посадити картоплю під плуг і так далі. Коні були незамінні на селі. Всі хлопчики дуже любили це діло. Найвищою нагородою було проїхати не просто на возі, а сидя, коли тобі давали віжки в руки, батога, і ти цмокаючи, покрикуючи, але не, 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 не б'ючи коней, управляв ними і кудись їхав. Це було, ой, це було, мабуть, ще краще, ніж на велосипеді. І ось мені випала така цікава нагода. Я приїхав після першого курсу з технікуму, мені було п'ятнадцять років. Мій швагро, лишили його прав їздового за пиття горілки. Було тоді й таке. Розумієте, настільки люди менше пили на селі, що це все було відмічалось. І перевели на, на, на найнижчу категорію пасти коней в нічне. Ну, як тільки їх приїхав, він вміло перекинув на мене цю функцію, а я був тільки задоволений. Бо треба було, бо я на той час, бо це ж можна було їздити верхи. І я на той час навчився їздити верхи на конях.
Робота була важка, бо коні приходили пізно, поки всі не приїхали коні, відводити їх в нічну, на нічне пасовисько не можна було, треба було дочекати всіх, і тоді це було і в одинадцять, і навіть в дванадцять годин. Вже світили зорі, а ти береш цих коней, сідаєш на найкращого об'їждженого, але головне коня вибрати, щоб він тебе не скинув, це раз, а друге, щоб він був не дуже худий, бо тоді це ребро їздили ж без сідла, де ж, де ж я міг взяти, ми могли взяти це, я міг взяти це сідло. Сідаєш, а якщо він худий, то в нього випинає хребет. І цей хребет прямо тобі посеред попи, ну так муляє, що кошмар. А якщо кінь дуже круглий, гладкий, такий є кругленький, тоді ноги викривляються, теж не дуже зручно, але зате м'якенько. Сідаєш на такого коня, путаєш їх. Ні, путали ми там, вже на пасовиську. О, і потихеньку їх підганяєш, то вони знали, куди йти. Відганяєш їх на пасовисько. Там чіпляєш на кожного коня такий дзвоничок. Дзвоники, між іншим, всі були зроблені з снарядних гільз. Снарядна гільза – це була не проблема на той час. Гільза пуста, туди якесь чіпляється кусочок заліза, цепляєш, чіпляєш йому на шию, щоб калатало, щоб вранці було чутно, де вони. І путаєш його дуже тісно. Пута ремінні, не такі, як в корови. Із шкіри або, не знаю, як назвати, така була тканина, не тканина, такі паски були спеціально для цього діла. Ну, коні – це не корови, вони паслись, в принципі, кінь як стане, так буде так пастись, оце навкруги, потихеньку ідучи вперед, оце вигризає все, як ото під ноль е, стриже машинка голову. А корова ні, корова тут скубнула, там десь нюхнула, там краще пішла і так далі. А кінь виїдає все підряд, аби була трава. Тому вони далеко ніколи не заходили. Коней залишали на нічне, Ну, галявина, не галявина, під лісом такий підлісок. І йшов додому. Це вже було досить пізно, а вранці треба було встати в пів п'ятого, якщо я не помиляюсь, а може й в чотири. Бо мінімум півгодини, годину треба, дивлячись, куди загнав. Годину треба було на дорогу туди, потім їх всіх познаходити, зігнати в одну кучу, розпутати, знову сісти на коняку і привезти їх до конюшні. Це треба було зробити до шести годин ранку, бо в шість вже приходили їздови за конями. І не дай Бог запізнишся, то тобі буде. Бо це ж він запізнився кудись на, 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 на роз'їзд, на роботу, на наряд і таке інше. І так це продовжувалось майже все літо. Навчився їздити. Було складно, головне, головне, що треба було збити копчик, коли до, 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 ті, до тієї, до тієї степені, щоб там зробився мозоль на копчику, на попі. Бо коли їдеш, все рівно цей хребет тобі набиває, набиває, потім воно болить, там розпухає, а потім все це затягується, получається мозоль, і ти вже не відчуваєш цього зовсім. Сидиш собі на коні. Ну, коні, звісно, звісно, це ж не, не, не верхові коні, а такі, які впрягають воза. Ну, риссю, звичайно, їздив, але пускать в галоп, це поки не навчишся сидіть добре і не зіб'єш копчик, в галоп він не витримаєш, тебе просто винесе. Ти ж тримаєшся е, п'ятками, о, і тримаєшся за кантарку. Навіть уздечок не було у нас, пастухів, у мене, точніше, я тут був один, але мені часто ходили зі мною мої однокашники, хлопчаки, бо треба було ввечері проїхатись на коняці, це було дуже, ну, дуже потужно. Кантарка – це такий най, найпростіша зброя, яку на їздову коняку, яку впрягали в воза, одівали, одягали, і вона в ньому і ніколи майже не, не знімали. Така штука, я та, трішки на морду, трішки на шию, завжди за неї можна взятися рукою і повести коня. Або в конюшню, або на, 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 напувати, або до воза запрягати і таке інше.
Так от їздив, тримаючись за кантарку. Був у нас один кінь лісника, на якому їздив лановий, який об'їжджав поля. Це була м- коняка їздова, справжня, я маю на увазі верхова. Вона була висока, струнка, в неї не було цього хребця зверху, вона звикла ходити під сідлом, але ж сідло нам не давали. І не завжди ця коняка попадала в табун, бо лісник десь її сам е- часто десь сам випасав, десь там прив'язував біля себе, щоб не ходити далеко до того, це ж ферми було далеко за селом. О, але іноді він віддавав табун, ну, на ньому було класно їздити. Але і впасти з нього було чомусь дуже легко, тому що вони були дуже прудкі, такі довгоногі, якщо йде галопом, то це вже такий чвал, що ого-го. І ось так я провів літо. Хоч, я ж кажу, було важко вставати кожного ранку, це в пів п'ятого, а в той чотири, але все рівно мене залишився, залишилась дуже, дуже добра пам'ять про це літо. Запах коняки, оцього поту, я до сих пір його люблю. І коні взагалі, вони, ну, вони як собаки, краще собак. Якщо ти до них відносишся добре, вони тебе розуміють, ніхто нікого там не фицає, фицать. Але, звичайно, коняки були різні. Були такі, що не дуже любили чужих. І взагалі важко підпускали до себе чужих, тільки свого любимого їздового, який до них їздив, їх він не бив, їх він завжди підгодовував, вівсом там і таке інше. І до чужих вони ставились дуже насторожено. От така розповідь про коней.